Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжимо пізнавати властивості води. Ви пам'ятаєте, що вода у природному довкіллі буває в різних станах: рідкому, твердому та газоподібному. Цікаво, як взаємодіє вода з льодом? Чи потоне лід у воді, чи ні? Дізнаємось за допомогою досліду. Спочатку зробимо льодові вітрильники.
Нам знадобиться форма для льоду. Я використовую пластиковий лоток для яєць, вода, пластилін, зубочистки, кольорові трикутні папірці. Відрізала верхню частину лотка. Скатала маленькі кульки пластиліну, закріпила їх на дно, вставила в кожну кульку зубочистку, налила води і поставила в морозильну камеру. Вода при низькій температурі перетворилась на лід. На зубочистки нанизала паперові трикутники вітрила. У ємкість налила воду і запустила льодові вітрильники. Наша льодова регата готова до змагання. Допоможіть вітрильникам відправитись в плавання за допомогою вітерця із коктейльної трубочки. Вітрильники плавають по воді і не тонуть. Тож ми робимо висновок: лід не тоне у воді, а плаває на поверхні. Діти, чекатиму відео та світлини вашого досліду. До зустрічі, малята!